Шановні дорослі і любі малята, запам'ятайте правила поведінки біля водойми. Купатися слід лише у спеціально відведених місцях, на пляжах, де є рятувальники. Обов'язково беріть на відпочинок головний убір і парасольку від сонця. Вони убережуть вас від теплового і сонячного удару. Не купайтесь наодинці і не запливайте за буйки. Пірнати можна лише у спеціально підготовленому для цього місці. Батьки не повинні залишати дітей самих біля водойми. Грайте на воді лише у безпечні ігри. Під час плавання на човні будьте уважні і дотримайтесь правил поведінки.